Марина Голуб – заслужена артистка Росії, радянська та російська акторка театру та кіно, телеведуча. Вона у різний час вела телепередачі «Ранкова пошта», «Доброго ранку», «Ех, Семенівна», «Дівчата», «Подорож натураліста». Зіграла ролі у вісімдесяти двох фільмах та серіалах. Коли вона з'являлася на знімальному майданчику чи сцені, концертній залі чи у колі друзів, завжди у присутніх підвищувався настрій, бо її посмішка була такою природною, щирою та відвертою.
Но после этого мне никакие сюрпризы не страшны. Может быть, это самый лучший подарок в моей жизни. Слушайте, мне вот только жалко, что мы фильм для внуков не сняли.
Ввечері дев'ятого жовтня вона поверталася з театру додому. Перехрестя. Удар. Тільки за два тижні і тільки у Києві виявлено п'ятсот двадцять п'яних водіїв.
Сняли. Мне вот только жалко, что мы фильм для внуков не сняли.